У Києві вже дві людини загинули, повідомили про це в ка ем ве а. В декількох районах зафіксували пошкодження житлових будинків. Сам Київ від самого вечора опинився під ударом ворожих дронів та ракет. За інформацією міського голови, у Печерському районі уламки впали в дворі житлового будинку. Є загоряння автівок. Також є влучання в багатоповерхівку у Дніпровському районі на рівні шостого поверху. З будинку врятували десятеро людей. Вибуховою хвилею пошкоджені скління вікон житлового будинку. Наслідки ворожих ударів є і у Дарницькому районі міста. Уламки дрону влучили по території підприємства з подальшим загорянням двоповерхової будівлі та ангару. Також російські терористи атакували сімнадцятиповерховий житловий будинок. Там спалахнула пожежа на рівні чотирнадцяти-п'ятнадцяти поверхів. За інформацією Віталія Кличка, усі служби працюють на місцях.
І от є якраз від нього оновлення по деяких районах. Що стосується Дніпровського району, то там якраз викликали медиків, бригада виїхала, влучання уламків на територію гаражного кооперативу в Солом'янському районі є. Ще щодо Дарницького району з'явилася інформація. Там внаслідок влучання уламків на житлову будівлю постраждала жінка. Наразі медики надають їй допомогу. Знову ж таки, у Департаменті суспільних комунікацій ка ем де а і в повітряних силах, і від нас усіх є одне велике прохання. Будь ласка, не фотографуйте, не викладайте відео, бо є ось ця заборона на розповсюдження фото та відеоматеріалів за наслідками атак. Ці заходи спрямовані в першу чергу на захист життя та безпеки громадян і військових. Заборонено фіксувати і поширювати військові об'єкти та інфраструктуру, системи протиповітряної оборони, наслідки ворожих ударів, зокрема місця влучань, характер руйнувань, точний час чи координати, а також переміщення Збройних сил України. Порушення цих заборон підпадає під статтю сто чотирнадцять два Кримінального кодексу і карається позбавленням волі на строк від трьох до дванадцяти років.
Ну і також одна людина поранена унаслідок атаки на Бровари. Це літня жінка тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, інформують у Київській обласній військовій адміністрації. Вона у шоковому стані, її стан контрольований. Також сталося там загоряння у приватному будинку.